Хмельницький щодня новий – гасло, яке було актуальним до війни, навіть зараз втілюється у життя. Попри направлення чималої допомоги силам оборони, підтримується й економічне життя міста.
Незважаючи на те, що ми все віддаємо на сили оборони, ми маємо показувати всім українцям, собі, що Україна не зупинилась, вона розвивається. Ми знаходимо ресурс і розвиваємо абсолютно всі галузі. Україна не зупинилась, Україна не зупиняється і не буде зупинятись. Так, ми воюємо, і для нас головне перемога в війні. Але ми і в умовах війни розвиваємося і будемо розвиватися.
Велична будівля у центрі міста, дитячий світ, який з часом вижив своє, отримав нове дихання.
У дев'ятнадцятому році ми почали говорити про те, що щось треба міняти і варто змінювати. Ми розробили вже певні зображення фасадів попередні, внутрішній інтер'єр, але е, розуміли прекрасно, що кошти буде знайти дуже важко. Завдяки е, тому проекту, який був написаний управлінням економіки спільно з агенцією розвитку міста, вдалося залучити е, кошти від міжнародних донорів.
Боротьба за виграш у конкурсі була нелегкою, адже понад сорок заявок з різних міст країни змагалися за співфінансування проєктів. І головним критерієм для об'єкту, який мав отримати грант, було відновлення доступу до базових послуг малого і середнього підприємництва, збільшення нових робочих місць, а також створення простору, де місцевий і релокований бізнес міг би співпрацювати та розвиватися.
Місто Хмельницький було одним з дванадцяти муніципалітетів, які були підтримані. Цей конкурс завершився у дві тисячі двадцять третьому році, і вже от фактично на сьогоднішній день ми маємо дуже гарний результат, який, сподіваємось, сприятиме якраз тому, що утвориться в цих стінах е, така екосистема дуже динамічна, жвава, яка дозволить е, надати поштовх економіці.
Завдяки такій співпраці з міжнародними організаціями стара будівля торгового центру стала сучасним простором для розвитку бізнесу.
Маємо абсолютно новий сучасний торгівельний центр. Частково торгівельний центр буде використовуватися як раніше для роздрібної торгівлі, частину це буде абсолютно нова цікава зона розвитку місцевого, в основному швейного бізнесу, яким так славиться Хмельниччина. Маємо зовсім новий фасад, маємо енергозберігаючий Т Ц. Оренда буде тут, я вважаю, не найвища, але не найдешевша у місті, і буде інвестуватися в подальші приміщення, ремонти і реконструкції саме міської комунальної власності.
Заразом родзинкою дитячого світу стане сучасний бізнес-центр. Це простір, де започатковується співпраця між підприємствами та народжуються ідеї, які в майбутньому переростають у великі проєкти.
Коли об'єднується бізнес, влада, освіта, воно генериться у щось неймовірно велике. Для нашої, для нашого Хмельницького і для країни, я рахую, що такі майданчики обов'язково мають бути.
Тетяна Стаднік, Ростислав Маслов, новини тридцять третій канал.